Отже, вітаю на черговій розпаковці. Приїхала до мене ще одна посилочка. Виходить, десь 4 дні, як вона їхала. Ну, коротше, 4 дні з моменту замовлення, як вона доставлялася. Знімаю я це вже у новому році. Якщо ви дивитеся, значить ми пережили 2024. Слава Богу і всім дякую. Сьогодні у нас 5 січня, субота, ні, неділя. Приїхала до нас посилка з магазину Ukrainian Bricks. Це український бриклінг магазин. Ось отака гарненька коробулечка. Тематична, Лего в коробці від Лего. Тут загалом базові деталі, але в небазовому кольорі. Тут загалом танові деталі різні. Спеціально для саморобки, яку, скоріш за все, ви вже бачили або ще не бачили, я її ще не анонсував. Тож, давайте разом розпакуємо. Це не основне пакування, він ще був в пухирчатому пакеті, який я на почті віддав, а саму коробочку я ще не дивився. Як бачимо, пусто, нічого нема. Коробочка десь знадобиться. Прикольний набірчик з бургерною. Реально виглядає чудово. А зараз трошки відберемо скотч. А все. Ну ладно. Зробив гадость. Хто ж знав, надо було феном нагрівати. Ну, все одно, задня часть коробки есть. Нам пригодиться десь. Що в нас тут по деталях? Давайте по порядку. Все замовлення робилось через оці сфери. Їх тут 5 штучок. Але я тупанув, не взяв до них відповідну частину нижню. Доведеться в себе шукати серед своїх запасів. У нас їх таких 5 штучок. Деталі специфічні, не завжди використовуються. Тим паче в такому кольорі. Зустрічалися в багатьох, дуже багатьох наборах. Це, можна сказати, стандартна деталь для Всесвіту Зоряних війн. Особливо по основній трилогії 4, 5, 6 епізоди. Отже, у нас 5 отаких сфер.
Я взяв з запасом, знаю свою рукожопість, то нехай буде дві на запасі. А так, в принципі, виглядає прикольно. Якщо з'єднати, виходить кулька. Кулька, така прикольна кулька. Може, навіть і новорічна. Добре. Далі взяв таку велику деталь, щоб спростити будівництво стін. Краще ж використати одну отаку, чим дуже-дуже багато базових блоків. Ще такі детальки є. Різні гладкі деталі, тайли, два діша 2х2, скосики і кліпси. І, як бачите, все в піщаному кольорі. Арочки, арочки, базові детальки, арочки. Ще базові детальки. Ну і ще базові детальки. Ну, не зовсім базові, тут загалом скосики різні. Деталі зі стадом збоку, подвійні деталі, деталі зі стадом довкола. Тобто, отакі всякі різні. Це все для однієї саморобки. Ще дещо дозамовлю обов'язково. І думаю, що на днях почну її збирати. Подивимося по вільному часу, якщо чесно. Не знаю. Це буде, ну, ви знаєте, як завжди, одне велике відео розпаковок, де багато посилок за різний період часу приходять. Я їх розпаковую на камеру і потім об'єдную в один величенький ролик хвилин на 20-25. Отже, всім дякую за увагу. Чекаємо ще посилочки, тому що поки що їх мало. Треба хоча б ще одна-дві. Отже, друзі, всіх вітаю. Це у нас відео розпаковка. Тут приїхала посилка від мого тата, який зараз знаходиться в Німеччині. І він мені передав трішечки Лего. Тут не так то й багато, нічого такого надкрутого немає, але все ж таки, ну, приємно отримати деякі Лего подарунки. Це ось така кількість полібеїв. Зараз я вам всі покажу. Вони всі продаються в нас, на них ціна не дуже велика, але все ж таки, чом би й ні. Перше, це два таких технік Mars Mission, я так поняв, це Perseverance. Тут навіть підписано, що це Perseverance. Потім такий прикольний гоночний автомобіль McLaren Formula 1. Потім прикольна фігурка City. Поліцейський, я так розумію.
Набір по 25-річчю по Зоряним війнам. Це я, скоріш за все, розпаковувати не буду. Піде в колекцію полібегів. Досить непогано. Вони у нас, здається, в Аврорах продаються, в різних супермаркетах, на них там ціна по 100 гривень, здається, максимум. Але все ж таки. Хоча тут прикольні деталі там кольору. І два полібеги по ніндзяго. От така малесенька посилочка. Ну, точніше, там посилочка здорова. Такий малесенький подарунок від батька у вигляді полібегів з Лего. Отже, чекаємо на інші посилки і розпаковки. Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас 8.01.2025. Сподіваюсь, що всі дожили до Нового року і пережили. Всіх вітаю зі святами. Мені здається, це вже не перший раз, але це не так важливо. Побажань багато не буває. Всім дякую, що ви дивитесь мене. І от у нас приїхала чергова посилка від адміна каналу Чат Лего Любителів ЮА. Це такий україномовний телеграм-канал. Посилання на нього залишу, звичайно ж, у описі. Коли ви дивитесь це відео, я не знаю. Можливо, воно вийшло вже або ще не вийшло, тому що я монтую з декількох кусочків, шматочків, посилки приходять, я їх розпаковую на відео, потім змонтую колись. Так що то таке. Посилка до нас їхала здалеку. Село Нейрубайське Одеської області. Ну, посилочка така невеличка, невеличка. Але важить майже... Я тут не вказано, скільки воно важить. Ну, факт в тому, що доставка вже у нової пошти не дешева. 90 гривень виходить посилка. Це таке. Але доставка на наступний день, так що це вже приємно. А, тут навіть може і ножик не знадобиться. Я то знаю, що там знаходиться, а ви то, напевне, ні. Це запчастини для моєї саморобки по Татуїну. Угу. Пакет матрьошка, в пакеті пакет. Ну, це теж прикольно. Зато один пакет абсолютно новий. І тут всі деталі в тановому кольорі. Якраз пісок. Потрібно багато деталей в тановому кольорі, плюс знову магазинки. О, тьфу, магазинки, наклейки магазину. Lovers Shop in UA. Точніше, .ua. Досить гарний магазин. Вже купую там не перший раз.
Ну і ось отакі смаколики до нас приїхали. Це ще не все, деталей потрібно ще багацько. До речі, прикольний щиток. Я такого ще не бачив. Досить цікава деталь. Шкода, що одна, але для декору, мені здається, згодиться. Ну і купа різних. Що це прикольна деталь. Монтажна склейка, і продовжуємо далі. Тому що був телефонний дзвінок. <clears throat> Ну, досить багато різних крутих деталей, наприклад, ось оці доволі непогані. Ну, шкода, що тільки дві. Було б непогано, якщо було б чотири. Але деякі деталі в мене вже є, деяких нема. Тобто, ну, щось можна буде скомплектувати. Тож, отака файна посилочка приїхала з магазину loverssshop.ua. Посилання на магазин я, звичайно, залишу в описі. Всім дякую за перегляд. Я не знаю, це остання посилка, чи не остання, чи будуть ще. Так що поки що не знаю. Тож, всім гарного часу дня, всього найкращого, бережіть себе і бувайте! Отже, друзі, всіх вітаю. Приїхала до мене отака посилочка з магазину Ярик Брікс. Невеличкий такий конвертик. Я вже його трішечки вскрив, але зараз поглянемо разом. Сам конвертик пустий. І ось така купка деталей. Це все для відновлення моїх наборів. Ну і дещо заказав чисто по приколу. По приколу я заказав оцю голову змії. Ну, не по приколу, для деяких кастомів. Посилання на магазин Ярослава я обов'язково залишу в описі до відео. Це мій гарний знайомий, він завжди мені робить усілякі знижки. В нього завжди в магазині купа різноманітних деталей. Заходьте, обов'язково погляньте. Сьогодні у нас 22 грудня. Тож така невеличка посилка. Оця купка деталей це у нас для винищувача Обі-Вана з гіперкільцем 7661, який я вже дозбирав майже повністю. А оце у нас від набору із San Diego Comic-Con 2018 ексклюзив. Millennium Falcon Cockpit. Артикула в неї, на жаль, немає. Ну, він там є якийсь, але він сильно здоровий. Навіть Bricklink не показує, який артикул. Просто Millennium Falcon Cockpit San Diego Comic-Con 2018 ексклюзив. Там ще деякі деталі, там залишилось буквально 10 деталей і набір повністю зібраний.
З приводу Чубаки я знаю, де Чубаку дістати. От з приводу Хана Соло там ціна трішки кусається. Там ціна доволі велика, щось біля 2000 виходить за фігурку Хана. Але нічого, ну якось замовимо і обов'язково зберемо, і я покажу цей набір. Ну, він, це так би мовити, віньєтка, яка буде стояти десь на полиці. А Ярику від мене величезний лайк. Дякую за швидку відправку, за те, що все швидко, якісно і чудово, як завжди. Ярослав, ти найкращий магазин. Ярик Брікс. Ссылка буде в описі до відео. Всім дякую, всім гарного часу дня. Всього найкращого. Отже, друзі, приїхало ще дві посилочки. Одна приїхала 20 числа, інша 24-го. Така невеличка посилочка. Це від мого гарного знайомого. Що тут я знаю, але вирішив показати і вам. Ух ти, тут ще й бонуска ножки. Але замовлялися тільки два шолома з карибських штурмовиків. Ось отакі шоломи. Отакі шоломи в кількості двох штук. Ну і ноги бонусом. Ноги від якогось штурмовика, здається, чи кулона. Ось такі ноги і отакі шоломи. Це одна посилочка. Це від Веніаміна Стрельника. Величезне йому дякую, що швидко відправив, тільки зараз дійшли руки 26 числа відкрити, поглянути, що там. І ще одна посилочка, це ось отакий конвертик невеличкий. Тут повинен бути трішки крупніший заказ, а не тільки два шолома. Це я замовляв в одному з магазинів в Телеграмі. І зараз поглянемо, що до нас приїхало. Отак виглядає всередині.
Ну і в принципі все. Тут у нас декілька фігурок і запчастини до них. <clears throat> Ну, в першу чергу це принцеса Лея. Отака файна по битві на Ендорі, якщо мені не зраджує пам'ять. Новенький дроїд B2 з недавнього батлпаку. Ну і ще одна фігурка по сезону з привидами по ніндзязі. Але вона мені потрібна тільки через голову і її руки. Також Джокер дефолтний, трішки голів і трішки запчастинок різних. Ось отакі дві посилочки сьогодні розпакували. Тож, всім дякую за увагу, всього найкращого. Отже, вітаю всіх. Ще одна посилка приїхала, на цей раз з Китаю. Я знаю, що я всім з піною у рота доводжу, що окрім Лего немає нічого, все інше це повна фігня і не варто на це витрачати час. Але я вже з Китаю не замовляв близько трьох, та які трьох, напевно 5 років фігурки. Останні це були бракована партія, коли ще тільки виходили самі перші серії. Тут я взяв одну фігурку на пробу, тому що це побільше копія дуже відомого бренду кастомів. І от мені захотілося поглянути, що з себе представляє цей магазин. Тут у нас одна фігурка, я поки замовив одну. Так, ціна на неї доволі велика була, 2,5 долари. Безкоштовна доставка, але сама фігурка коштувала 2,5 долари. І зараз ми поглянемо, що вона з себе представляє. Чи варто було викидати такі гроші. Скриваю вас при вас. Тобто, я сам ще не бачив, що там всередині цю пакуночку. Може там якийсь засушений палець якогось азіата. В принципі, все може бути.
І ось отака фігурка. Деякі з її деталей підуть в переміжку до оригінальних фігурок, а дещо я залишу так, як є. Зараз швиденько зберемо і подивимося, що вона з себе представляє. Ну, візер мені вже не подобається. Тут більша частина покупки була через цей візор, хоча... Ну, руки вже теж мені не подобаються, вони білі, хоча повинні бути оливкового кольору, але прикольна броня. Ну і якось самої фігури, ну, як завжди, у нас три додаткових кисті. Зараз я так камеру трішки подвину. Все виглядає у нас ось так. Ну, якість, я б так би мовив, не дуже. Що це у нас за виробник? Ну, таке як Xing, а в них наче якість доволі непогана. А, броню вже ще поставити. 3D броня мені не подобається. Шолом мені подобається. Те, що візер відпадає, мені це не подобається. Хоча, може, його тут якось можна закріпити. Ну і є отака прикольна тканева кама. Оце вже знадобиться, але я її одягати не буду. От. Чомусь здавалось мені, що аксесуарів повинно бути трішки більше. Ну і отак фігурка виглядає в цілому. <clears throat> Каму я поки що не одягаю. Ні, ну візер, звичайно, відпадає. Це не є добре. Буду відкривати спір з продавцем.
Тобто, ось отак. Ну і знову ж візер відпав. Отже, всім дякую за перегляд. Не знаю, вставлятиму цей кусочок взагалі в цілий ролик чи ні. Якось ото так. Всім дякую за перегляд. Всього найкращого.